Тодоров Іван Петрович, працюю в четвертій державній пожежній рятувальній частині на посаді заступника начальника частини. До двадцять четвертого лютого було спокійне, безтурбоване життя. Ми виконували свою роботу, виїжджали, допомагали людям, рятували тварин, раділи, мріяли про майбутнє. двадцять четвертого лютого я знаходився вдома, був після добового чергування. Ну і, звичайно, була стурбованість, тому що були такі чутки, що намагається страна-агресор напасти. Але, ну, це були чутки, ніхто в це не вірив. Але в цей день якось було особливо ну, тривожно, можна сказати. І коли я вночі почув перші вибухи, я зразу зрозумів, що щось почалось. Одразу ж подивився, ну, в месенджери, що новини, що писали. І люди, звичайно, теж писали, що чули вибух, і написали, що почалось повномасштабне вторгнення. Вже тоді я зрозумів, що в найкоротший час мені потрібно буде на, бути на роботі. Через деякий час мені подзвонив диспетчер і сказав, що там е, треба бути на роботі. Е, Я зібрав всі необхідні речі, які треба, і прибув на службу. Після того, як я прибув в частину, я вже звідси вже не покидав територію частини, вже знаходився в часті, десь близько місяця проживав в частині з особовим складом, виїжджав майже на всі виклики. Тобто, ну, для мене якось була підтримка, коли там мій особовий склад поруч, і я з ними поруч, в будь-який момент щось можу допомогти. Ну, в перші дні, як зазвичай, був якийсь такий невеликий хаос, ніхто не зрозумів, що буде далі, як буде далі все це працювати. Але якось згодом всі згуртувались, зрозуміли, що, ну, немає сенсу панікувати, ну, бо паніка – це взагалі, ну, не про нас має бути. Згуртувались і почали виконувати свої дії за призначеннями. За призначеннями. Перші виклики були зазвичай на ракетні обстріли. В перший же день, двадцять четвертого лютого, ми виїжджали на об'єкт, це цивільний об'єкт, це були звичайні склади, куди прилетіла, прилетіла ракета та все зруйнувала. Ну і далі вже також були масовані атаки на місто. Страждали цивільні об'єкти, люди, страждали тварини. Ну, ми виконували свою роботу, допомагали людям.
Була ракетна атака на нафтобази. Ми був один із перших підрозділів, які прибули на місце виклику, бо це знаходиться в нашому районі обслуговування. Була дуже масштабна пожежа, горіло декілька резервуарів з паливом, була дуже висока температура. Це був перший мій виклик та пожежа такого масштабу, можна сказати. Ну, всі чітко зорієнтувалися, швидко ліквідували пожежу. Також наша частина приймала участь у аварійно-рятувальних роботах, коли прилетіла ракета в багатоповерхову будівлю, де знаходилось багато людей. Тобто ми приїхали, коли прибули за місцем виклику, пожежі не було, але під завалами одразу нам сказали, що знаходяться люди. Одразу ж прийнялись шукати цих людей. Декількох знайшли зразу, які були десь з краю, їх одразу визволили, а багато залишили ще під завалами. Тобто для їх рятування необхідна була рятувальна техніка, інженерна техніка. Коли вже прибула спеціальна аварійна рятувальна техніка і почали розбирати завали, ми чули, як із-під завалів благають про допомогу. Ну, знайшли контакт з людиною, з людиною і почали проводити аварійні роботи для його рятування. Розчищали сміття, знімали плити. Я, щоб він, ну, щоб його трохи заспокоїти, намагався з ним розмовляти, питав, як у нього справи, казав йому, що його вдома чекають батьки, питав, є там кохана, вона тебе обов'язково дочекається, не переживай, ми тебе обов'язково врятуємо, достанемо, передамо швидкої медичної допомоги, допомозі. Вони зроблять це можливо, неможливо, аби ти жив і радів життю. І, ну, як мені здалося, йому це дуже допомагало. Він, він трохи заспокоївся, почав мені розказувати, пропонував йому води. Тобто, поки йшов процес, намагався з ним спілкувати, аби у нього не було паніки. І коли його вже достали, Він був в тяжкому стані, його одразу передали працівникам медичної допомоги. Ну, я в це все время супроводжував його до карети швидкої допомоги. Він мені подякував, я сказав, що все буде добре, не переймався. І з, з тих пір якось переживав за нього, думав, ну, врятують, не врятують його працівники медичної допомоги. Досі судьба його невідома. Нещодавно був знову обстріл нашого міста і прилетіло недалеко від місця, де я проживаю. Відчув цей страх за своє життя, за своє здоров'я, але знову ж таки швидко адаптувався, зібрав ці думки в кулак, включив холодний розум. Одразу ж було зрозуміло, що прийдеться мені бути на місці виклику, тому що це мій район, буде ліквідовувати пожежу моя частина. Тобто вже бачив це полум'я недалеко від мого дому, зібрав речі, подзвонив хлопцям, попросив, щоб кинули мою спеціальний одяг в машину. Ну і вже підійшов до місця пожежі, переодягнувся і почав зі всіма ліквідовувати пожежу, а згодом і пошук ймовірних потерпілих. На жаль, на цій пожежі врятувати вдалося тільки одну жінку, вона була охоронцем, а три людини загинуло під завалами. І після того, як ліквідували пожежу, шукали тіла загиблих. Коли вже розумію, що людей врятувати не, немає змоги, будівля повністю охоплена вогнем, плюс відбувся обвал конструкцій, ну, і зрозумів, що людина вже не може бути жива, то, звісно ж, якось емоції починають переповнювати тебе, що все ж таки не, не здалось, не вдалося врятувати. Коли їдеш на виклик і знаєш, що є люди, то є страх не за себе, а є страх за людей. Чи зможемо ми врятувати, чи можемо ми допомогти. Тому що не завжди є можливість врятувати людину. Тобто Може бути повністю охоплене вогнем будівля, чи десь вже, ну, під завалами дуже довго знаходиться людина. І коли ти от про це думаєш, ти не думаєш за себе, що з тобою може щось статися. Багато чув слів подяки від людей. Люди приходили в частину, коли там рятували якийсь будинок, чи там якусь тварину. Люди з, приходили з вдячність, приходили з вдячністю, приносили там якісь солодощі, водичку, чай. Це, це приємно. Мотивацію надають перш за все колеги, які з тобою працюють. Тобто, коли вони поряд, то відчуваєш себе набагато краще, набагато спокійніше. Знаєш, що кожен зможе прийти на допомогу, на допомогу, подати руку допомоги, якщо це буде необхідно. Тобто, і коли вже там, їдеш на пожежу, розумієш, що може бути складно, але якось колектив починає щось десь підшучувати, підбадьорювати, і вже якось зрозумієш, ну, з цими хлопцями хоч вогонь, хоч воду.